Восени та взимку люди частіше страждають на депресію. І хоча сезонна депресія, як правило, має більш легкий перебіг, ніж класична депресія, вона може значно впливати на здатність функціонувати в повсякденному житті. Сьогодні ми продовжуємо говорити про сезонну депресію та найефективніші методи лікування. Я також дам вам кілька порад про те, що ви можете зробити самотужки, щоб підняти собі настрій восени та взимку. До того ж я поясню, як вибрати лампу для світлотерапії чи то лайтбокс. Світлотерапія, також відома як фототерапія, є ефективним засобом лікування зимової депресії. Лікування полягає в тому, що пацієнт піддається спеціальному яскравому світлу від штучного джерела, що має ефект близький до природного сонячного світла. Світлолікування сприяє пригніченню секреції мелатоніну в мозку і водночас збільшує вироблення серотоніну, гормону гарного настрою. У результаті ви відчуваєте себе більш активними, бадьорими й менш втомленими і пригніченими. На Заході світлотерапію можна отримати в практично всіх установах, що надають психологічну допомогу. Цю терапію проводять восени, а саме на початку осені. Якщо розпочати світлолікування ще до появи перших симптомів, то це може навіть допомогти запобігти зимовій депресії. Пацієнт приходить упродовж п'яти-десяти робочих днів поспіль, а сеанс триває в середньому тридцять хвилин. Під час сеансу вас садять біля лайтбокса або лампи, яка випромінює яскраве світло. У домашніх умовах рекомендується починати з освітленості десять тисяч люкс протягом двадцяти-тридцяти хвилин щоранку. Використання лайтбокса саме щоранку стимулює організм. Яскраве світло дає зрозуміти нашому тілу, що настав день, і біологічний годинник у такий спосіб прискорюється. У домашніх умовах світлову терапію можна продовжувати щодня впродовж усіх зимових місяців, щоби підсилити її ефективність. Світлотерапія має також позитивний вплив на зимову хандру. Уже проводяться експерименти зі світлотерапією на робочих місцях. У Гельсінкі та Лондоні вже відкрилися так звані світлові кафе, де можна отримати порцію яскравого світла на додаток до дози кофеїну.
Є багато різних типів ламп для світлолікування, які продаються в деяких аптеках та в інтернеті. Ціни коливаються від тридцяти до трьохсот доларів. Вибираючи лайтбокс, пам'ятайте, що важливо придбати лампу, що випромінює світло не менше десяти тисяч люкс. Чим потужніша лампа, тим коротшим буде оптимальний сеанс лікування. Наприклад, оптимальний час одного сеансу терапії з лампою, яка випромінює десять тисяч люкс, це двадцять-тридцять хвилин. Але час сеансу зростає до шістдесяти хвилин, якщо лампа випромінює лише п'ять тисяч люкс. Пам'ятайте, що лампа має випромінювати якомога менше ультрафіолетового світла. Відстань від вашого обличчя до лампи зазвичай становить сорок-шістдесят сантиметрів. Просто дотримуйтесь рекомендацій виробника в інструкції до лампи, щоб дістати належну кількість світла. Використовуючи лайтбокс, тримайте очі розплющеними, але не дивіться прямо на лампу. Під час сеансу можна читати, працювати за комп'ютером, робити манікюр або снідати. Мій особистий досвід із лампами для світлотерапії позитивний. Я не страждаю на зимову депресію, але живу на півночі Європи і взимку мені важче прокидатися, і я швидко втомлююся. Використовуючи світлотерапію десь уже років шість, в холодний період року я почуваюся значно краще. В останні роки на ринку з'явилися світлові окуляри. Вони випромінюють синьо-зеленувате світло в очі. Цей тип світла забезпечує той самий ефект, але водночас світло має меншу інтенсивність. Моя колега придбала ці окуляри й дуже задоволена результатом. Перевага світлових окулярів у порівнянні з лампою полягає в тому, що ви можете пересуватися під час сеансу, готуючи ланч на роботу, допомагаючи дітям одягатися і так далі. Це дуже зручно, якщо у вас мало часу вранці, але окуляри у середньому дещо дорожчі. Світлотерапія має мало побічних ефектів, поміж яких головний біль, нудота чи відчуття втоми в очах. Здебільшого ці симптоми зникають самі собою. Світлотерапія ефективна в вісімдесяти п'яти процентах випадків, як показує статистика. Якщо ця терапія допомагає недостатньо, у вас є інші варіанти, як от когнітивно-поведінкова терапія або антидепресанти.
А тепер поговоримо про те, що можна вдіяти самотужки, щоб полегшити симптоми сезонної депресії. Насамперед, вам потрібно буквально освітлити своє життя. Просто почніть із того, щоб у ваш дім потрапляло більше денного та сонячного світла. Тримайте штори широко розкритими і якомога частіше виходьте на вулицю, навіть у похмурі дні. Ви навіть можете пофарбувати стіни у світліші кольори та встановити яскравіші лампочки. Деякі люди планують відпустку взимку в теплі краї, але такої можливості в нас здебільшого немає. По-друге, ви можете розглянути можливість використання лампи для пробудження або так званого будильника з імітацією сходу сонця. Я згадувала про цю лампу-будильник у відео про проблеми зі сном. Хочу наголосити, що лампа для світлотерапії і лампа-будильник – це не одне й те ж саме. У будильнику використовується світло теплого відтінку, яке поступово яскравіше впродовж, приміром, тридцяти хвилин до часу включення будильника. Світло повільно проникає крізь повіки, стимулюючи в організмі цикл пробудження. Якщо ви страждаєте від зимової хандри або ж зимової депресії, не залишайтеся занадто довго в ліжку. Якщо ви довго не вставатимете з ліжка, то ваш уже порушений біологічний годинник буде відставати ще більше. Найкраще вставати рано, до восьмої. У такий спосіб ви даєте своєму біологічному годиннику знак, що день почався. Отже, ви стимулюєте свій організм до пробудження. Також поживний сніданок допомагає організму прокинутися й активізуватися, тому не пропускайте сніданок. Наступна порада – будьте фізично активними, займайтеся спортом. Неважливо, що ви робите – плаваєте, бігаєте чи ходите. Виберіть те, що вам подобається. Дослідження показують, що фізичні вправи є таким же ефективним засобом лікування помірної депресії, як і антидепресанти. Препарат діє дещо швидше, але фізичні вправи діють краще в довгостроковій перспективі. Додатковою перевагою занять спортом є брак побічних ефектів, окрім тимчасового болю в м'язах. Ви також можете досягти значних позитивних змін, переглянувши свій раціон харчування. Дієта багата клітковиною – це фрукти, овочі, цільнозернові продукти, а також споживання риби може знизити ризик депресії. Далі зменшіть споживання цукру. Усе більше досліджень виявляють зв'язок між цукром і депресією.
Один із найпростіших способів зменшити споживання надлишкового цукру – уникати солодких безалкогольних напоїв і не додавати цукор у чай чи каву. Крім того, перевіряйте етикетки, купуючи продукти, на наявність прихованого цукру. Цукор додають у йогурти, сухі сніданки, ковбасні вироби, соуси і так далі. І він може спричинити неймовірну залежність. Коли ми їмо солодку їжу, допамінова система винагороди в мозку активується, тим самим покращуючи настрій. Під час споживання солодкої їжі рівень допаміну підвищується майже так само, як і після прийому героїну. Але споживання великої кількості цукру призводить до хімічних змін в організмі. Це відбувається, щоб запобігти надмірній стимуляції організму цукром. Тому організм потребуватиме все більше і більше цукру в майбутньому, щоб досягти того ж самого рівня задоволення. А от темний шоколад із високим вмістом какао сімдесят відсотків і більше робить нас щасливими і містить мало цукру. Дослідження, опубліковане в січні дві тисячі двадцять другого року, показало, що учасники, які їли вісімдесятип'ятивідсотковий чорний шоколад щодня, мали загалом кращий настрій, ніж ті, хто їв шоколад із меншою кількістю какао або ж взагалі його не їли. Какао містить речовини, які стимулюють вироблення гормонів ендорфінів, що сприяють гарному самопочуттю і знижують рівень гормону стресу кортизолу. Стрес є основною причиною депресії, а кофеїн спричиняє тимчасове підвищення рівня адреналіну в крові. Це спричиняє своєрідну стрес-реакцію, тому краще скоротити споживання кави, чаю та коли. А от нікотин збільшує вироблення іншого гормону стресу – кортизолу. Багато людей вживають алкоголь, намагаючись впоратися з депресією. Алкоголь може покращити наше самопочуття впродовж кількох годин, якщо ми перебуваємо в депресії, притупляючи гнітючі почуття та допомагаючи заснути. Але в довгостроковій перспективі алкоголь лише поглиблює почуття депресії, оскільки алкоголь змінює біохімію мозку. Тож можна сказати, що алкоголь є депресантом, незважаючи на оманливий короткочасний позитивний ефект. В інтернеті можна почути і прочитати багато порад щодо позитивного ефекту харчових добавок чи вітамінів на симптоми зимової депресії. Зокрема, йдеться про вітамін Д. Проте науково ще не доведено, чи лікує вітамін Д зимову депресію.
З іншого боку, низький рівень вітаміну Д безсумнівно може негативно вплинути на ваше здоров'я. Симптоми дефіциту вітаміну Д – це, зокрема, м'язова слабкість, біль в тілі, втома та поганий настрій. Рівень вітаміну Д можна перевірити, зробивши аналіз крові. Але не варто приймати високі дози вітаміну Д упродовж тривалого часу, не порадившись із лікарем. Передозування вітаміну Д має токсичний ефект на організм. А чи є у вас досвід використання лайтбоксів, лампи будильника чи вітаміну Д? Діліться своїми думками в коментарях і, як завжди, підписуйтесь, ставте вподобайки і поширюйте цю інформацію соціальними мережами. Дякую за увагу, бувайте!